Да, он серьезен.
Стоп, час. Поїхали. Квитки придбала?
Давай. Втоптуй мене у...
Стоп!
Та скільки ж можна?
Це вони мають кричати, а не ти. Три, чотири.
Давай. Втоптуй мене у землю брудними підошвами. Хоча ні, краще їзди по моєму мозку на трьохколісному велосипеді. Або ще один варіант – на ковзанах. Та їзди так, щоб кожен різець цього дивного взуття впивався в мій мозок. Давай, розповідай мені про мораль, говори мені про плями моєї несусвітньої особистості, наполягай на тому, що я нікчема. Давай, ти умієш переконувати, у тебе добре це виходить. Давай, наполягай, що я не істота. Смійся в мої очі з моєї ж безвиході. Дави мене своїми двохметровими черевиками. Дави мене своєю величезною рукою, як таргана. Давай. Втішайся з того, що маєш силу. Втішайся з того, що я слабша. Але не рви на собі волосся, коли не зможеш мене розчавити. Бо насправді я сильніша. І мені, вибач, до сраки твої всілякі там ідеологічні переконання. Це коли помічаєш мої недоліки. Це коли забуваєш мої помилки. І коли я себе відчуваю хворою, ти не відпускаєш моєї руки. Це коли кожен день я прошу пробачення, це коли ти смієшся з моїх ненормальностей, і коли я спізнююсь на побачення, ти говориш, це вияв жіночих банальностей. Це коли я сміюся з твоїх нервозностей, і коли з насолодою п'ю твій чай. Це коли ти не злишся з моєї стервозності і не можеш сказати мені прощавай. Це коли засинаю на теплих долонях. Це коли зігріваєш своїми руками, біля тебе минає біль в моїх скронях, і уже не важливо, що думає мама. Це коли обираю зелені жетони. Це коли не цікавлюсь чужими проблемами. Мабуть, це і є щастя. Мабуть, щастя. Я майже впевнена. Дякую.